Це цинічна та агресивна виборча кампанія. Так колишній президент Польщі Олександр Кваснєвський прокоментував спалення прапора Є С Гжегошем Брауном. Депутат Європарламенту зняв прапор із будівлі Міністерства промисловості у Катовицях та спалив його перед пам'ятником на шахті Вуєк. Як каже Олександр Кваснєвський, скандал – це найм'якше слово, яке можна використати.
Grzegorz Braun w sposób cyniczny, świadomy prowadzi właśnie taką niezwykle agresywną, pozbawioną jakichkolwiek skrupułów i granic kampanię.
Гжегош Браун цинічним чином свідомо проводить таку агресивну, позбавлену всякої моральності кампанію, яка не має меж.
I poza tym, że są drogi prawne, które to myślę, że Polacy ocenić właściwie i nie oddać na niego ani jednego głosu.
Окрім того, що є юридичні шляхи реагування на його дії, також самі поляки мають дати оцінку його діям, адже для політика така реакція, коли не віддано жодного голосу, була би найболючішим критерієм оцінювання.
To z punktu widzenia należnej oceny to ocenić właściwie i nie oddać na niego ani jednego głosu. To z punktu widzenia należnej oceny takich czynów byłoby najwyższym wymiarem kary dla polityka.
Поліція займається питанням спалення прапора. Європейський парламент у Страсбурзі проголосував за зняття з Гжегоша Брауна недоторканності. Свого часу депутат за допомогою вогнегасника загасив ханукальні свічки у Сеймі.